Польщі обрали нового президента. Ним став Кароль Навроцький. Володимир Зеленський одним з перших привітав Навроцького з перемогою. На що той запевнив, Польща залишається найсильнішим союзником України в боротьбі проти російської агресії. Однак вибори президента Польщі є великим викликом для української влади. Те, що з Польщею ми не тільки сусіди і союзники, а ще й конкуренти, стане тепер ще більш відчутно. Пригадайте хоча б ту історію з зерном, яка дуже яскраво підсвітила саме ось цю нашу конкурентність за доступ до світових ринків. Після своєї перемоги Навроцький, скоріш за все, не стане кардинально змінювати стратегію відносин з Україною. Однак точно почне щосили торпедувати спірні історичні питання, щодо яких вже неодноразово застосовував вкрай радикальну риторику. І до цього потрібно бути готовими на усіх рівнях, щоб зберегти і партнерські стосунки, і право власної інтерпретації тих чи інших спірних історичних подій. Звісно, у відповідь на закиди Навроцького хотілося б пригадати і репресії на Галичині у 30-му році, і насильство армії Крайової, і політику осадництва та культурних утисків, бо спільна історія україно-польських відносин таки насичена подіями. Але тут варто постійно пам'ятати, що це дуже небезпечне поле, на якому маневрувати потрібно вкрай точно, бо кожне слово набирає величезної ваги. Точно буде важко, точно знадобиться тонка політична робота на рівні органів місцевого самоврядування та на рівні парламентської дипломатії. Простих тет-а-тетів між президентами чи прем'єрами буде вже замало. Знадобиться куди глибша інтеграція у взаємини.